Сьогодні у нашій студії особливі гості. Вони приїхали з Франції, щоб допомогти тим, хто рятує життя на передовій. Волонтери організації вже не вперше привозять в Україну карети швидкої допомоги. Цього разу привезли дві, у планах ще двадцять вісім машин, які дуже потрібні нашим медикам. Про те, чому для них це особлива місія, з якими емоціями вони приїжджають в Україну і як виглядає волонтерство по-французьки, розпитаємо у нашій студії. У нашій студії Ів Гільбер Тома, французький волонтер в Україні, Даніель Жан П'єр Клапатий, французький волонтер в Україні, та Світлана Хіменес, французька волонтерка в Україні. Добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми сьогодні спілкуємося за допомогою пані Світлани, вона буде нашим перекладачем, але розпочнемо розмову із пана Тома. Розкажіть, будь ласка, коротко про вашу організацію, як довго ви займаєтесь, як довго ви волонтерите в Україні.
Alors, je m'appelle Thomas Yves et je fais partie d'un collectif qui regroupe soixante associations en France. Nous avons créé ce collectif de manière à récupérer des fonds. Et c'est, ce collectif, on l'a intitulé les ambulances mitraillées. Et euh, c'est pour récupérer des fonds, on a calculé qu'il nous fallait à peu près trois cent mille euros pour acheter trente ambulances pour les acheminer en Ukraine.
Пані Світлано.
Ми, ми всі є волонтерами у Франції, і в даний час ми всі приймаємо участь у великій, у великому проєкті, який називається «Розстріляна швидка». І в нас така була мета – це зібрати, показати французькому, французьким громадянам жах, який твориться в Україні, зібрати гроші і привезти ці, купити швидкі і привезти ці швидкі до України. По наших розрахунках потрібно було триста тисяч євро, щоб ці швидкі купити, зремонтувати і е, довести до України. Наш, е, наш, е, перепрошую, у нас е, проект з'єднує шістдесят франко-українських асоціацій, і, і в ньому приймали участь п'ятдесят п'ять міст.
Для того, аби закупити усі ці швидкі, всі об'єдналися, по суті, всі українці Франції, всі організації української Франції об'єдналися. Розкажіть, цього разу ви привезли дві швидкі, правильно? Ще плануєте двадцять вісім. Коли плануєте, кому саме передаєте, пані Світлано?
Е, я передам слово.
Alors, le projet initial s'appelle...
Il demande, attention, attention, il, il demande, euh, cette, cette fois-ci, on a amené deux ambulances et quel plan planifié donner des autres ambulances?
Oui, alors en fait, euh, à la date actuelle, on en a déjà livré deux il y a trois semaines, qui ont été acheminés. Et cette fois-ci, nous sommes un groupe de quatre personnes et on en a apporté deux autres, dont une a été livrée par un part-, pour un partenaire en Ukraine et hier, et puis aujourd'hui une autre. Voilà. Et, un, et puis d'ici quinze jours, trois semaines, d'autres vont suivre et ainsi de suite.
Parce que, bon, bien sûr, quand on les achète, il y a des réparations à faire, il faut les entretenir pour, de manière qu'elles soient fiables pour les livrer. Voilà.
Ми вже закупили і привезли дві швидкі три неділі назад. Зараз е, в даний момент у нас два екіпажі, один з Нанту, один з Ліону. Ми привезли наступні дві швидкі допомоги. Е, І в нас планується ще найближчим часом виїзд наступних швидких, тобто вони йдуть партіями, тому що м, є м, час, е, поки ми їх з- знайдемо, викупимо, зремонтуємо і привеземо. Тобто в такому м, це займає якийсь період.
Пане Даніель, питання до вас. Ми бачили фото та відео вашої акції з розстріляною каретою швидкої у Франції. Ми зараз її показуємо безпосередньо. Я так розумію, це у Франції безпосередньо ви показували українську швидку допомогу, яка була розстріляна у наших гарячих точках. До вас питання, якою була реакція французів, які емоції це викликало, така акція викликала у них?
Quelle est la réaction des gens en France quand ils voient l'ambulance mitraillée exposée dans la rue? Qu'est-ce qu'ils pensent?
Bien, euh, je ne dirais pas que les gens, les gens sont choqués, mais ils sont, ils sont très, enfin, ils sont interpellés et ça, comment, ça, ça réveille un petit peu le, leur, leur esprit de, de soutien à l'Ukraine.
Він не сказав би, що люди є дуже шоковані, хоча в них дуже здивовані очі, тому що вже багато, кілька років йде війна, вже люди звикли до деяких, скажімо, до цих жахів. Тобто, ну, до цього неможливо з- з- звикнути, але люди вже бачили. Але вони задають питання, і вони дуже цікавляться, вони підходять, вони розпитують, вони цікавляться, що, як.
Et ça leur montre bien que cette guerre est vraiment une guerre euh, indigne et que la Russie, bon, euh, commet des atrocités comme c'est pas possible. Parce que, bon, euh, détruire des ambulances, euh, tuer du, du, du personnel médical, des médecins, c'est encore plus <laughs> horrible que de, que de tuer un soldat, quoi.
Люди розуміють, що це не є чесна війна, оскільки розстрілювати медиків, розстрілювати цивільних – це не є е, благородно, це не є порядно, це не є по-людськи. І е, в- люди просто жахаються від того, що твориться. І е,
Et cela montre bien le, le, le visage de, immonde de l'agresseur.
це показує лице жахливе нашого агресора, його правдиву, жахливу сутність.
Et ils sont, ils sont révoltés, tout simplement, quoi.
Люди дуже, е, з- <laughs> як би це сказати, вони, вони не розуміють, як це може бути в двадцять першому столітті. Вони, це навіть не здивування, це, це, це жахіття.
Е, повірте, ми от живемо в час повномасштабного вторгнення, вже три роки, з двадцять другого року все почалося, і ми досі, напевне, десь якась, на якийсь відсоток не розуміємо, як це може відбуватися, бо як таке може відбуватися у світі і, врешті-решт, чому це відбувається, але це наші реалії. Ми, насправді, всі українці, ми дуже вдячні вам і кожним українцям за кордону, нашим іноземним партнерам, іноземним людям, які допомагають нам вистояти в цій війні, і це показує нашу єдність. За це велика дяка. Пані Світлано, питання до вас. Наскільки важливо, наскільки важко зараз організовувати такі гуманітарні місії? І більше про емоції. Чи не страшно було нашим друзям їхати в Україну? Яка це вже поїздка і наскільки емоції різняться від першої поїздки і, наприклад, зараз?
На даному, на даний час дуже тяжко організовувати гуманітарну допомогу, тому що якщо на початку війни всі допомагали і всі думали про Україну, то зараз вже якби всі до цього звикли, ну таке негарне слово, але це дуже тяжко, це дуже тяжко збирати гроші, це дуже тяжко доносити інформацію до людей, хоча всі асоціації, всі шістдесят у Франції, які з'єднуються, ми всі це робимо, кожен по-своєму на своїй території, але це все більше і більш тяжкий, скажімо так, тяжка робота для нас всіх. І, наприклад, якщо і він приїхав вже другий раз до України, то, для, наприклад, для нашого Даніеля це перший візит до України. І він їхав буквально за дві неділі до приїзду в Україну, він знайшов свою родину, чисто випадково в Україні. І він їхав з надзвичайними емоціями до України. Він навіть в свої шістдесят вісім років вчить українську мову, він навіть приготував маленьке послання до України.
Даніелю, ви, ви, які ви знаєте послання українською? І найголовніше, чи вже встигли побачитись з родиною?
Est-ce que tu peux interpréter en ukrainien quelque chose que tu as préparé pour, pour leur dire?
Е, так, <laughs> так. Мені звати Даніель Клепатіж французькою і також Даніель Данило Теодорович Клапаті українською.
Данила. Угу.
Я живу в Ліоні і я дуже-дуже е, щасливий бути е, в Україні, щоб е, допома- допомагати трішки, трішки Україні і українці.
Я...
І я можу, я француз, і я можу е, сказати, е, Україна є, Україна буде, і слава Україні.
Героям нашим слава. Найважливіше, з родиною ви вже бачились?
Est-ce que tu as vu déjà ta famille?
Euh, nous avons un programme très chargé. <laughs> On s'est toujours couché à, Pas avant une heure du matin, parce que nous sommes beaucoup sollicités, donc mais c'est comme ça. Mais dimanche matin, enfin la journée de dimanche, on a eu un petit creux et j'ai pu passer dans le petit village où est né mon père et j'ai pu voir ma cousine que je ne connaissais pas. Et ce fut, enfin, j'ai, depuis que je suis arrivé à, euh, en Ukraine vendredi dernier, il y a beaucoup d'émotions parce que tous les, les Ukrainiens que l'on rencontre et qui viennent à notre rencontre euh, nous, nous transmettent leurs émotions et puis ce que l'on voit, leur réaction, euh, on est un petit peu ému de voir leur réaction.
Ça fait une semaine, presque.
Et en plus, il y a un facteur euh, familial pour moi. Enfin, vraiment, pour moi, c'est depuis une semaine, je vis euh, intensément.
З того часу, як ми приїхали до України, до нас дуже багато підходять люди, нас дуже всюди запрошують, розпитують. І так він побачив свою родину в неділю. У нас в нашому такому дуже нагруженому планінгу з'явилося трошки часу, і ми поїхали, ми завезли його до його села, скажімо так, і він живе надзвичайно сильні емоції, напевно, найбільше з нас всіх, тому що в нього це перший візит в Україну, і він в його віці мав таку мужність вчити українську мову, тобто він такий у нас <laughs> енергійний дуже волонтер, на нашому складі волонтерському працює вже три роки в Ліоні. І він каже, що для нього це просто не передати оці, оцей період, що він прожив, це для нього, здається, найяскравіший період його житті.
Я ще раз дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. У нашій студії Ів Гільбер Тома, французький волонтер в Україні, Жан Даніеля Жан-П'єр Лапати, французький волонтер в Україні, та Світлана Хіменес, французька волонтерка в Україні, про місію, з якої вони приїхали до нашої країни, зокрема привезли карети швидкої допомоги.